Блін, уже урок починається. Ну все, я вже там підготував вже книжки, там зошити. Ну що, починаємо. Через 5 хвилин. Ні. І так, хто мені відповість на моє запитання? Наталія Владимировна, а можна в туалет? Ні. Чому? В тебе була перерва, вона дивилася скільки? Не можна. Через декілька хвилин. Та, Наталя Владимировна, можна вийти? Ні. Та чому? Тому що зараз буде дуже сильно важлива тема, якщо ти його пропустиш, дуже-дуже. Ой, буде дуже-дуже погано. Ну, ти не знаю, скільки хвилин ще залишилось. Та, блін, я забув. Наталія Владимировна? Да. Наталія Владимировна, угу. Можна ще вийти, будь ласка. Ні. Та чому? Так ще 5 хвилин до уроку залишилося. Та потерпиш, не мужик, що ли?